Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі на Гаївському мості сталася дорожньо-транспортна пригода з постраждалими. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Нісан» не впорався з керуванням, відтак наїхав на відбійник. Через автопригоду рух транспорту був частково ускладнений. Д Т П з травмованими трапилося у Тернополі. На нерегульованому пішохідному переході водій автомобіля «Мерседес» збив пішохода. За попередньою інформацією, чоловік не врахував дорожньої ситуації і як наслідок наїхав на людину. тридцятидев'ятирічна жінка з травмами звернулася до лікарні, проте її не госпіталізували. У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю.
Збаразькі поліцейські затримали місцевого жителя під час збуту гранати та боєприпасів. Зловмисникові оголосили підозру відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
В кінці червня дві тисячі двадцять третього року працівниками сектору кримінальної поліції відділення поліції номер чотири міста Збараж було отримано оперативну інформацію про те, що двадцятивосьмирічний житель міста Збараж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження виношує намір збути бойову гранату еф один та набої.
За кримінальний товар молодий чоловік, до слова, раніше судимий за майнові злочини, просив дві з половиною тисячі гривень. Під час продажу поліцейські затримали зловмисника згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу.
В даного громадянина було вилучено бойову гранату еф один та вісімдесят дев'ять набоїв. Останньому повідомлено про підозру, вирішується питання щодо застосування до останнього запобіжного заходу.
Речові докази вилучили та направили на експертизу. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Оперативники затримали чоловіка, який поцупив велосипед. Ним виявився тридцятидвохрічний житель Тернопільського району, який вже неодноразово був судимий за майнові злочини. Крадений транспортний засіб він здав до ломбарду. Під час перевірки поліцейські встановили причетність чоловіка ще до трьох крадіжок товару з різних торгових закладів. За усіма фактами розпочато кримінальні провадження.
Спонсор показу. Історія у пляшці.